Ребят, с вами Иван, придет к бабусе в гости. О, аккуратно пропустить. Так, где бабулька? Бабулька каждый раз готовит. Странно. А где бабулька? Она должна тут спать. Странно. Бабуська!
Ой, внучок приїхав.
Что ты на моем кровати спишь?
А я так скучила за тобою, що я вирішила поспати. І думаю, посплю, якраз ти приїдеш. Бачиш, як добре, що ти приїхав. Знову хлібця мені привіз.
Черного, на, тебе в рот сама.
Це батон. О, чи до рота лізе, мені батон не лізе до рота.
<laughs>
Цілий батон треба відрізати. Ай, ще й ти до мене до рота лізеш. Ти бачиш, з ким я оце відпочивала? Кіндер Пінгві твій, Кіндер Пінгві. Прикольний пінгвінчик. Спить зі мною.
И твой телефон тут еще валяется.
Що ти там з дороги їсти не хочеш?
Ой, телефон. Не хочу через...
Може, тебе чимось погодувати?
Суп!
Суп є гороховий будеш?
Я не люблю гороховый, уже рисовый.
Ну, давай рисовий з фрикадельками, твій любимий.
Люблю.
Покушай. Ти знаєш, що я придбала новенького з хозяйства? Якраз же зараз Новий рік, а ти мені тоді гроші залишав. І я собі купила, дивися, два оленя. Ух ти, ти вже їх обкатуєш, дивися, які олені в мене.
Просто сразу у меня та свинка сбежала.
А тепер можна їх ось сюди в сані буде запрягти і на них на санях кататися.
Я
Прикольно, скажи.
как раз в прошлый раз я кормила свинок, у меня свинка подбросила и на ней каталась, бро. А ты говорила, ты что выпустила всех норы? Но не всех выпустила, свинка просто за мной каталась.
Бачиш, що я придбала собі? Бо зараз вже пішов сніг, і на цій машинці треба шини поміняти, бо тут літні стоять.
Бабушка, хочешь прикол? Хочешь прикол? Хочешь прикол? Хочешь прикол? Повернись, повернись.
Га. О, ух ти! А хто це такий? О Боже, що це за горила така? Горила!
Машинка такая.
Ой, а ну мені да. Ого, що це в неї зуби таке вилітає?
Это
Суперкірогаз?
не... Это скорость. Ракету нажимаешь, она ускоряет.
Нічого собі.
Бабушка, хочешь, я тебя покатаю? Зараз трамплин поставлю и будем лететь как.
Ну, дай спробую.
Зараз трамплин поставлю.
Ой, це така якась така страшна в тебе горіла,
Нормально.
що я як зараз як ще супер торпедою полечу на нього.
Ой! Садись.
О, погнали.
Прыгнула.
А я злякалася. Ой, божечки, що ж там таке робиться?
Могли заспауниться, коли...
Злякалася, що зараз вилічу із свого двору.
О, гарно. О, що робиться? Внучок як може крафтить на машинці.
Бабушка, она что-то спрыгала. Мы
Я злякалася, внучок.
могли за карту полететь, а потом заспауниться опять на любом месте.
Ну, я не, я хотіла спробувати не на цій машинці, а на такой, що у тебе оце така горіла.
Давай, давай. А будь на одного цене. Не спрыгай.
Ой, ну, все ти мене сьогодні накатав. А то мені так скучно було в дворі.
Все, я заспаунилась. О, привет, бабуся.
Привіт. І я заспавнилась.
Повернись, повернись. До рота лізу.
Лізеш, лізеш до рота.
Моя любимая фраза — це до рота лізти.
Ти вже письмо Миколайчику написав?
Да я тебе говорила це ще давно.
А, зрозуміло. А на Новий рік?
Пока не писала, оно 31-го вообще-то. А буду писать 19 или 20 числа.
О, піду подивлюсь, що у мене тут робиться.
Ой, мама звонит.
Везде.
Тихо, бабуся, мне мама звонит.
Ой.
Алло, мама. Так, я вже давно, час назад приїхала. Бабушку угостила хлібом. Хорошо, пока, мама. Сам.
Ну і що, внучок, будемо робити? Може. Ой!
Бабуся, беги!
Ой, що це таке сталося?
Ой, после рекламы у нас не вылетела игра. Це дуже повезло.
Ну що, внучок, будемо робити?
Ой, твоя игрушка упала.
Ну, нічого страшного.
Закину її.
Чим будемо займатися?
Бабушка, попробуй сісти на гориллу, це для одного тільки.
Ой, я так її боюся, у неї тут з дупи щось горить.
Давай, давай. Де та ракетниця?
Ну то злізь, я хочу.
Попробуй, попробуй.
Не можна.
Ні, це для одного. На, садись. Катайся.
Ні, не хоче вона.
Она какая-то бракованная. На, садись теперь.
О. Ой.
Ты ся...
Я не сід, ну я не можу на неї сісти. То може це твоя вона?
Можешь. Ні. Це для общих.
Ой, спробувати. Ой, бо, а що її так трясе? Хай тобі грець.
Я не знаю, потому что колес немає, поэтому она трясе.
На що її так оце трясе?
Я не знаю.
Я наче на якомусь тренажері.
Бабулька!
Хто там?
Кальмар, который в прошлый раз приходив.
О, а на що він до нас ходить?
Не знаю, у меня... Бабушка, відійди, не стреляй, у меня є базука, которую вчора купила.
О, о, ой-ой-ой, диви, які у нього зуби клешні.
Беги, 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 беги.
О, а він що, мене все-таки ми його не змогли.
Ай. Да, у меня базука є. Вчора купила базуку.
Все, на, получай. Та-та-та-та-та. Ой, бабушка.
Дивися, який.
Бабушка, я тебя же. Ой, я случайно машинку.
Що це таке робиться?
Я тебя случайно попал и случайно твою машинку взорвала. Ничего, вот.
Ну, нічого страшного.
Во, новую поставлю. Все.
А де той монстр?
Я во все.
А чого він до нас приходить?
Не знаю, може.
Ще мені хазяйство моє все поїсть.
Не. О, у тебя там деревья стоят всякие.
Да, дерево є, але зараз вони не можуть, не ростуть, бо зима. У мене яблучки, грушки, садок мій.
Бабушка, хочешь прикол покажу тобі? Хочешь, я прикол покажу зараз? Поднимусь на.
А ну покажи.
Зараз, зараз мені потрібно знайти вот эту штучку под номером 62. Найти номер під першим, поставити це вниз.
А навіщо ти це таке робиш?
Мені потрібно для прикола тобі.
Ух ти.
Вот так от. Тепер
Це що, щось таке будуєш?
Так. Бабушка, не стріляй в мене.
Добре, не буду. Зараз я
Так, подправить наверх це.
поміняю все, щоб нічого я не стріляла ніде.
О, вот так. И еще одну штуку таку самую.
Ух ти, ти що, якийсь такий строїш будинок?
Це не будинок, ні за що.
А що це таке за конструкція?
Це для прикола.
А для чого воно? Ну, там можна поховатися, типу, від всяких мобів.
Просто для. Ні. Це для прикола тобі.
Для приколу.
Так. Розправимо. О, вот так вот.
І що я буду тут робити з цим приколом?
Бабушка, давай, залезай.
А як тут треба, о, дістатися? Ах ти!
А, трясе! Що трясе?
А що це сталося?
А, петух!
Землетрус?
Це я просто блок беру и кидаю, и поэтому воно там трясется.
Я не можу туди до тебе підлетіти. Мене щось не виходить.
Да ты не нажимаешь просто. О! Ужас, что тут происходит? А, а,
Не можу.
а, я выпала. Ничего, зараз прийду зараз.
Я вже тут? Ні, я не можу. Я падаю донизу.
И раз.
Щось у мене не виходить.
Петух, я тебя спасу зараз.
Не виходить щось там. Все у тебе щось воно розвалюється.
А, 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 а,
Ти зараз мені ще будинка зламаєш з цими своїми блоками.
а, а.
Обережно, обережно там сарай. О, Боже, що ти мені таке понароблював, внучок? Таку шкоду наробив. Прибирай за собою швидше.
Ну ладно.
Що ти мені таке наробив? Е!
Базукой.
Якою базукою ти мені, воно дивися, ворота зніс.
Да ничего, у меня я
Сарай тепер не зачиняється. А ну закривай бігом.
Все готово.
Ну це нашкодничав.
Бабушка, через час я поїду вже додому. Фейерверк.
Добре, погостював. Бабі оце наробив тут шухеру. Бабуля не знає, що й робить.
Так, ладно, я ляжу спать. Спустя час, ладно, все. Бабушка, можеш встати? Бабушка, ти де?
Ну то ти ж ти тут спав, де ти? Це ж твоє ліжко, ну твій цей.
Бабушка.
До рота лізу.
Лізе.
Бабушка,
Тільки можеш лізти до рота.
Все, я уезжаю, бабушка.
Добре, внучок, як доїдеш, подзвони.
Пока. Добре.
Мамі привіт.
Добре, завтра нашим роликом вже буде ставьте лайки, підписуйтесь на канал. Пока. Ну, бабулька.